Представляю вашій увазі підставки під горщики, які вішаються на забор. Саморобні. Дивіться, як це все змайстровано. Спочатку чоловік зварив ось таких два гачки на вазон, на горщик, без оцих штук. Вийшло в нас дві підставки на горщик. Але потім вирішив, що може вийти більше підставок. Може вийти чотири підставки. Ось так посередині це буде. А тут ось так тримає воно. Бачите? Ось так можна зекономити і зробити більшу кількість. Значить, тут у нас гачечок, тут підставка, щоб тримав сам горщик, і тут фіксує горщик, щоб він не впав уперед. З підручних засобів було ліжко старе металеве, він вирізав оці перила і зробив мені підставочки. Тут я посадила ось таку зелень, а в інших два посаджу петунії.